Мама-продавчиня випадково зупиняє пограбування, не знаючи, ким був той, кого вона врятувала. Вечір приходив на ринок повільно, з вогкістю і запахом сирого бетону. Ряди майже спорожніли, лишились кілька кіосків із хлібом, овочами, господарчим крамом. У куті, біля старої опори освітлення, стояв маленький кіоск із табличкою «Побутове». Там працювала Наталя, тридцятидев'ятирічна, худенька, з втомленими очима й руками, що звикли пакувати, рахувати, підписувати товар наосліп. Вона лишалась допізна, інвентаризація. Поки інші поспішали додому, вона сиділа на низькому стільчику з ручкою в руці і писала в зошит. Губка кухонна – дванадцять штук, відро пластикове – три, сода харч – седем. У неї не було часу думати про втому, бо вдома двоє дітей, рахунки, старенька мама. Світло вуличного ліхтаря мерехтіло. У повітрі тиша, яку часом прорізав звук машин з дороги за ринком. Наталя підняла голову, коли почула щось дивне. Не гуркіт візка, не шум машини, крик, приглушений, але реальний. Вона вийшла за кіоск. У другому ряду, трохи далі, біля павільйону з електротоварами, щось ворушилось. Фігури. Один високий, у темному, впав на землю. Над ним інший, у капюшоні, з чимось у руці. Смикав сумку, кричав: «Телефон, швидко, що, глухий?» Ліхтарі не світили чітко, але Наталя бачила достатньо. Хтось закрив двері десь позаду. Хтось прошепотів: «Не лізь», але вона вже зробила крок. Вона не бігла, просто йшла швидко, рішуче. В руках товста пластикова швабра, яку ще не встигла продати. Інстинкт не питав дозволу. «Гей!» – крикнула вона різко, як вчителька в класі. «Відпусти!» – грабіжник обернувся. Момент, і швабра летить просто в бік його руки. Не боляче, але несподівано. Він зривається, матюкається, відскакує. «Ти хто така? Що ти лізеш, стара?» Він кинув сумку, різко рвонув у бік паркану, переліз і зник у темряві. Тиша знову впала, але вже не та. Вона дихала адреналіном. Наталя підійшла до чоловіка, що лежав. «Ви як? Живий?» – прохрипів він, намагаючись підвестись. «Голова! Трохи...» Він тримався за плече, кров ішла з подряпини біля скроні. Виглядав нетипово. Не старий, у дорогому пальті, без охорони. У руках шкіряний портфель, пошкоджений. «Я вам зараз води принесу. Сідайте, не поспішайте». Вона допомогла йому підвестись, вивела до свого кіоску, посадила на стілець, дала теплу воду з термоса, витерла кров, не ставила питань, не просила документи, просто діяла. Він мовчав, дивився на неї, наче на щось абсолютно не з цього світу. «Ви поліцію викликали?» «Уже», – сказала вона, показуючи телефон. «Але навряд встигнуть. Тут такі справи часто глухими роблять». «Дякую», – сказав він тихо. «Не дякуйте, це просто правильно».
Того вечора Наталя не думала, що врятувала когось важливого. Для неї це був просто ще один день, коли треба зробити щось, бо більше нікому. Після інциденту Наталя не залишилась на місці, ні з остраху, ні з бажання дотиснути. Вона просто дала чоловікові бинт, чай із імбирем і просту пораду. Якщо завтра буде нудота, ідіть до лікаря або приходьте до мене, я хоча би подивлюсь, чи не синіє. Він не представився. Сказав тільки: «Мене звати Юрій, і я зобов'язаний вам». Наталя лиш усміхнулась іронічно. Якщо зобов'язані, покладіть все на завтра. Сьогодні просто підіть додому. Він вийшов неквапно, з портфелем під пахвою, кульгаючи на одну ногу. Наталя прибрала кіоск, замкнула двері, вимкнула світло. А вдома вже спала донька, а син ще щось дописував у зошиті, не встигши зробити уроки до її повернення. Вона притиснула його до себе, не розповідаючи, що сталося. Просто сказала: завтра буде краще. Ми вміємо з завтрашнім. Наступного ранку все почалося, як завжди. Ранкова метушня, запарені вікна на ринку, бабця з пиріжками біля входу і крик «Здача з двадцяти» через кожні п'ять хвилин. Наталя приїхала, відкрила кіоск, увімкнула термопот, вивісила табличку «Працюємо» і готувалась до ще одного звичайного дня. Але вже за годину біля її ряду завмер ринок. Плавно, без шуму, на головний вхід заїхали два чорні позашляховики. Без мигалок, без гулу, просто з точністю і впевненістю. Зупинились рівно напроти ряду, де стояв її кіоск. Люди розступились, хтось уже знімав на телефон. Продавці визирали з ларьків. З першого авто вийшов чоловік у строгому костюмі, без папки, без жестів. Далі ще один в охороні, з мікронаушником. І останнім той самий Юрій. Тільки тепер він був зовсім іншим. Пальто сиділо бездоганно, тримався прямо, рухи спокійні, але виразні. Він підійшов до кіоску. Наталя стояла біля відра з новим товаром у робочому фартусі, в резинових рукавичках. Не ховалась, але не розуміла, що відбувається. «Добрий день, Наталю», – сказав Юрій. «Доброго. Ви все гаразд?» «Так. І тепер настав мій час зробити щось для вас. Не треба нічого, я ж казала, я просто...» Вона розгубилась. «Я ж не знала, хто ви». Він усміхнувся. «І це найкраща частина вашого вчинку. Ви врятували мене не як когось, а як людину». У цей момент до неї підійшов один із чоловіків у костюмі.
Наталя Григорівна, дозвольте представитись, служба особистої безпеки державних осіб. Вчора ви врятували життя раднику президента з питань нацбезпеки. Що? Вона прошепотіла. Юрій Ігорович перебував на закритій перевірці ситуації з тіньовим ринком зброї, і він міг не дожити до сьогодні, якби не ви. Тиша навколо була вже не зацікавленою, а глибокою. Продавці мовчали, перехожі завмерли. Але ж я просто зробила те, що треба було зробити. Юрій відповів дуже тихо, а інші не зробили. І в цьому різниця. Ми не хочемо влаштовувати прес-конференцію чи шоу, сказав Юрій, стоячи біля кіоску, що раптом став епіцентром усієї уваги на ринку. Я просто хочу поговорити з вами. Спокійно, без камер, без пафосу. У мене обід через тридцять хвилин, трохи розгублено відповіла Наталя, ще тримаючи в руках пачку мішків для сміття. Але якщо хочете, сідайте отут, за ящиком з побутовою хімією. Тут затишно. Він сів. Усі охоронці залишились осторонь, стояли тихо, не заважали. У повітрі ще висів запах свіжого хліба і вчорашньої вологи. Люди з навколишніх точок крадькома визирали, але ніхто не наважувався наблизитись. Ви давно тут працюєте? Запитав Юрій. Десятий рік. Спершу на сусідньому ряду, там, де зараз овочі, потім переселили, бо дах протікав. Тут краще. Ближче до вітру, правда, усміхнулась Наталя. І ви одна? З дітьми. Чоловік помер. Я не жаліюсь, багато таких, як я. Просто роблю, що можу. Не завжди встигаю. Але хто нас питає, правда, він кивнув. А вчора ви навіть не злякались, ви ж не знали, хто я. Та я і зараз до кінця не вірю. Мені що баме паспорт показувати, піджартувала вона, але в голосі вже звучала настороженість. Я не люблю показного. Якщо ви сюди з перевіркою чи вдячністю, то не треба. Я не рятувала вас як радника. Просто чоловік лежав, а інший махав ножем. Не могла пройти. Юрій схилив голову. Погляд його став твердішим. Саме це мені й треба було почути. Бо я працюю з безпекою, але все частіше бачу, як люди закривають двері, як не втручаються, як чекають, щоб інші зробили, а ви не чекали. Я в той момент навіть не думала, швабра, от і вся зброя, і вона спрацювала краще, ніж пістолет. Юрій знову усміхнувся. Я хочу щось зробити для вас, не для публіки, не для статистики, для вас, як для людини, яка зробила щось більше, ніж більшість моїх службовців. Наталя дивилась просто, незворушено, тверезо. Мені нічого не треба, я не герой. Мені би просто, щоб діти вчились, щоб не боялись, як я боялась колись, щоб знали, що чесність не даремна. Юрій мовчав кілька секунд, потім підвівся. Добре, тоді дозвольте мені зробити ось що, без гучних слів, але серйозно.
Завтра до вашого кіоску приїде людина. Вона не даватиме грошей. Вона оформить вашу доньку в державну програму підтримки, ту, що зазвичай дають дітям посадовців. А ще ми перевіримо лікарню, куди ви їздите з мамою, і забезпечимо там усе, чого бракує. Це ж забагато. Це справедливо, Наталю. Він простягнув руку. Вперше не як радник, а як чоловік, що подякує не словами, а дією. І вона подала йому свою. Без пафосу, без страху. Бо коли правда тиха, її не треба кричати. Її видно. Наступного дня Наталя прийшла на ринок трохи раніше. Не тому, що очікувала когось, просто звичка. Вона жила за інерцією відповідальності, ключі на місці, товар перелічено, цінники оновлені, але десь глибоко всередині ворушилось щось нове. Не тривога, а очікування, що життя, можливо, все-таки здатне згадати про тебе. Близько десятої до кіоску підійшла жінка, ділова, з папкою в руках, але без офіційного виразу обличчя. Наталя Григорівна? Так, мене звати Олена, я пща представниця освітнього департаменту. Маю доручення щодо вас і вашої доньки. Нам потрібно заповнити кілька форм. І, вона на мить замовкла, ваша донька від сьогодні зарахована до спеціальної програми підтримки здібних учнів. Але ми ж нічого не подавали, усе вже перевірено. Її результати з математики і природничих предметів високі, ваша історія дійшла до правильних людей. А головне, ми не даємо винагороду. Ми відкриваємо двері, які мали бути відчинені і так. Олена залишила кілька документів, попередила про дзвінок зі школи і пішла. Не знімали камер, не було флешок чи фото, просто справи. І Наталя, тримаючи ці папери, стояла хвилину непорушно, не від шоку, а від того рідкісного відчуття, коли система нарешті дивиться на тебе, не як на зайву. Того ж дня в обід підійшов ще один чоловік, невисокий, у джемпері, із серйозним поглядом. Ви Наталя? Я із групи перевірки обласної лікарні. Нас направили з Києва. Нам дали список потреб від вашої районної амбулаторії. Схоже, він давно лежав у шухляді. Тепер він у роботі. За тиждень до вас приїдуть нові апарати для огляду зору, аналізатор крові і портативний У З Д. Не тільки для вашої мами, для всіх. Наталя дивилась на нього, наче він читав щось із її снів. Звідки ви знали? Просто хтось нагадав нам, що людяність не забаганка, а основа. А надвечір несподівано, без супроводу, без охорони, повернувся Юрій, не в костюмі, у звичайному сірому светрі, джинсах із книгою в руці.
Це для вашого сина. Читав у його віці. Важка, але правильна. Про вибір. Наталя взяла книгу. Ви не мусили? Мусив. І не тому, що ви врятували мене, а тому, що ви мені нагадали, навіщо ми взагалі комусь потрібні. Ви ті згори? Ні. Ми люди. І я боюся, що без таких, як ви, ми вже давно перетворилися на тінь. Він не залишив номера, не запропонував нічого ще. Просто пішов. А вона ще довго стояла біля кіоску. У руках книга, у серці щось нове, тихе, глибоке, міцне. Ринок жив далі своїм звичним, втомленим темпом. Крики продавців, аромат гарячих пиріжків, дешеві навушники з пластикових ящиків, старі пісні з динаміків. Люди звикли до усього. Але до Наталіного кіоску тепер заходили не просто за пакетом чи милом, зупинялись, вітались по-іншому, з повагою, що не купується і не грається. Вона лишалась такою самою, вставала о п'ятій, варила чай у термос, збирала стару торбу. Її зміни не були зовнішніми, але діти дивились на неї інакше. Донька тихо, з усмішкою, почала допомагати писати наклейки на цінники. Син уперше не замикався, коли вчитель хвалив його відповідь. Тепер він знав, бути чесним – це не бути наївним, це бути сильним. А Юрій, він не став другом сім'ї, не з'являвся щотижня, але одного разу, місяців через три, просто підійшов до кіоску з пакетом яблук. «Для вашої мами», – сказав просто. «Домашні, я пам'ятав, що вона любить кислі». Наталя посміхнулась. «Ви не змінилися. Навпаки», – відповів він. «Просто тепер я згадую, ким хотів бути, коли ще не мав посади». Він постояв мовчки, потім додав. «У моєму житті тепер є орієнтир. Не в кабінеті, а тут». «Ви про що?» – він глянув навколо, на старі ряди, на сіре небо, на скромну жінку у фартусі, що не просила нічого, але дала все. «Про совість». «Ага», – усміхнулась вона. «Ну тоді заходьте ще. У нас якраз з'явився новий чай, без домішок, чистий», – він кивнув. Саме те, що треба, і пішов, без охорони, без камер, і вона знову залишилась у своєму кіоску, серед дрібниць, які насправді не дрібниці, бо деякі вчинки змінюють не історію, а напрямок серця. І цього ніколи не покажуть у новинах, але запам'ятають назавжди.